Я зв'язала це за допомогою G P T. Детальний опис буде під відео, а тут я коротко розкажу, як в'язати. Всі пальчики почнемо в'язати однаково, окрім великого пальця. З набору повітряних петель з'єднуємо їх в коло і вив'язуємо п'ять стовпчиків без накиду. Наступний ряд з кожного стовпчика робимо два стовпчика, таким чином збільшуючи наші стовпчики в два рази. Наступні ряди пров'язуємо стовпчики один над одним. І в кожного пальчика буде своя кількість рядів. Це теж знайдете в описі під відео. В першу чергу нам треба з'єднати вказівний, середній і безіменний пальчики ось таким чином. І пров'язати кілька рядів. Тепер треба приєднати мізинчик і також пров'язати кілька рядів. Далі треба трошки хитро вив'язати долоню, це теж є в описі під відео. Ідеальним наповнювачем нам послужить фольга. Робимо скелетики з трубочок і наповнюємо пальчики і долоню. Приблизно ось так. І на цьому етапі можна зашити дирочки між пальчиками. Я використала ниточку, ту саму, якою в'язала, розщепила її на тонесенькі ниточки. Тут я вже пров'язала до кінця кисті і приготувала кружечок, ось такий. І з'єднуємо наш кружечок з кистю руки стовпчик над стовпчиком. Тепер можна приступити до декору. Я використала звичайну чорну ниточку для шиття. Сподобалося відео, постав лайк, збережи та поділись.